До Міжнародного дня жінок і дівчаток в науці розповідаємо про видатних українок та їхні відкриття, іноді зроблені попри все.
Зоя Бутенко, учена-онколог, академік Національної академії наук України. Зоя народилася у невеличкому селі на Харківщині. Її батьки були люди освічені й шановані. Батько – директор школи, мати все життя працювала медичною сестрою. Дівчинка ще в дитинстві вирішила продовжити її справу і пов'язати своє життя з медициною. У 12 років вона визначилася з майбутнім напрямом досліджень. Життя підштовхнуло до цього дуже жорстоко. Від раку легенів помер батько. Дівчина зрозуміла, як важливо вчасно та правильно поставити діагноз хворій людині. А ще дізналася про те, що у випадку з раком зробити це дуже важко. Тоді, в 40-х роках ХХ століття, онкологічні дослідження лише розпочалися. Під час Другої світової війни Зоя з мамою евакуювалися, і після завершення школи дівчина вступила до медичного інституту в Пермі. Щойно закінчилася війна, дівчина повернулася додому і перевелася в інститут у Києві. Навчання давалося легко, адже була мета. Успішно закінчивши лікувальний факультет, Зоя вступила до аспірантури. Вона досліджувала процеси та зміни, що відбуваються у хворому організмі, від зародження хвороби до повного одужання. Зоя досліджувала лейкемію, рак крові. Тема її праць була сучасною і надважливою. Дівчина багато працювала і показувала хороші результати. Викладачі та керівництво інституту помітили це і усіляко підтримували її. З нею працювали заслужені професори, фахівці своєї справи. За таких сприятливих обставин уже в 26 років Зоя стала кандидаткою медичних наук. Молодій науковиці вдалося заснувати першу в Україні лабораторію, де вона зі своїми студентами експериментально з'ясовувала причини появи раку крові. Результати, отримані в лабораторії Зої Андріївни, поповнили знання вчених і лікарів по всьому світі. Коли стався вибух на Чорнобильській атомній електростанції, проблема лейкемії постала особливо гостро. Радіація, що визволилася під час вибуху, спричиняла це захворювання. Тоді Зоя Андріївна вже отримала звання професорки. В її доробку були унікальні результати експериментів, численні статті, монографії. Нею зацікавився весь світ. Разом з ученими Колумбійського університету США Зоя Бутенко вивчила вплив радіації на організм людини і на здоров'я подальших поколінь. Вона брала участь у багатьох конгресах, конференціях, підтримувала зв'язки з провідними онкологами, всесвітньо відомими вченими. Мрія дівчинки з маленького села на Харківщині здійснилася. Її наукові відкриття допомогли в боротьбі з раком, хворобою, що забрала в неї батька. Мабуть, від батька Зоя успадкувала викладацькі здібності. Їй завжди вдавалося згуртувати довкола себе молодих учених, завжди привітна, усміхнена, чуйна і напрочуд скромна. Так відгукувалися про професорку її студенти. Учні Зої Бутенко теж ставали відомими вченими, вона започаткувала цілу наукову школу онкогематологів в Україні.
Сьогодні онкологічні захворювання посідають одне з перших місць серед причин смерті людей. І досі науковці мають певні труднощі зі вчасною діагностикою і лікуванням раку. Проте думки й експерименти Зої Бутенко свого часу значно просунули наукові пошуки вперед.